Сучасна Італія. Місто Рим. Тут розташувалася найменша у світі незалежна держава Ватикан. Сьогодні це важливе місце для християн світу, особливо для католиків. Але так було не завжди. Колись Рим був місцем, де вірили в багатьох богів. На їхню честь влаштовували свята та жертвоприношення, а християн переслідували та подекуди навіть убивали. Із цього відео ти дізнаєшся, у що вірили давні римляни до того, як Рим перетворився на столицю християнського світу. Усі культури перебувають під впливом навколишніх культур. Це природний процес. Наприклад, в українській мові чимало слів, запозичених з іноземних мов. Про такі слова можеш детальніше дізнатися з відео за посиланням. Також чимало культур мають історію про всесвітній потоп. Наприклад, її містять вавилонські та індуїстські тексти, а також християнські вчення. Проте, напевне, жодна культура не зазнала такого сильного впливу, як римська. Адже римляни сформували її на основі грецької та етруської культур. Почнемо з таємничих етрусків. Певно, ти вже знаєш про цей народ, а якщо ні, обов'язково переглянь відео за посиланням. Етруски проживали на території сучасної Італії до заснування Риму. Вони значною мірою вплинули на римську культуру. Саме від етрусків римляни успадкували традиції гладіаторських боїв і деякі державні структури. Етруски також вплинули на римську релігію, наприклад, ворожіння, релігійний календар і навіть деяких богів було запозичено в них. Звісно, на культуру та релігію римлян справили великий вплив і греки. Багато богів із ранньої грецької міфології були адаптовані для стародавнього Риму. Щоб переконатися в цьому, можеш переглянути відео за посиланням. Дослідімо римський міф про створення світу. Спочатку був хаос, з якого виникли земля, гори, ліси, річки, тварини і люди. Із хаосу також з'явилися перші боги, найголовнішим з яких був Сатурн, володар часу. Син Сатурна, Юпітер, скинув батька і став головним серед богів, поділивши владу зі своїми братами Плутоном, володарем підземного світу, та Нептуном, володарем морів. Думаю, ти легко здогадаєшся, на що схожий цей міф. Звісно, на грецький варіант міфу про походження світу. Римляни перейняли елементи грецької релігії, вшановуючи тих самих богів, але дали їм інші імена. Чому римляни були так добре обізнані із культурою та релігією греків?
Тобі вже відомо про грецьку колонізацію і про те, що греки активно будували колонії на півдні сучасної Італії. І так само, як етруски, були сусідами римлян. Тож не дивно, що більшість римських богів мали грецьких аналогів, часто зі схожими іменами чи роллю. Наприклад, Юпітер був римським еквівалентом Зевса, верховного бога, а Мінерва була римською версією грецької Атени, богині війни та мудрості. Під впливом греків багатьох богів стали зображувати подібними до людей, хоча спершу Юпітера, наприклад, зображували як блискавку. Римські міста, так само як і грецькі, мали власних святих покровителів і на честь цих божеств зводили величезні храми. Але буде великою помилкою сказати, що всі досягнення римської культури та релігія стали можливими завдяки етрускам і грекам. Адже запозичення – це цілком природний процес. Проте римляни змогли за 13 століть розвинути власну культуру та релігію і суттєво перевершити своїх вчителів. Римляни поклонялися багатьом богам. Вони вірили в те, що все від річок до дерев і тварин має духа-охоронця. Пригадай, як називають віру в існування багатьох богів? Правильно, політеїзм. Жителі Риму молилися своїм богам принаймні раз на день. До якого бога вони зверталися, залежало від їхніх бажань чи потреб. Наприклад, якщо житель Риму хотів перемогти на перегонах колісниць, йому варто було молитися Нептуну, оскільки той був покровителем коней і змагань на колісницях. Римляни дуже серйозно ставилися до поклоніння богам і приділяли цьому багато часу. Окрім поклоніння, було нормою приносити богам жертви. Звісно, богам необхідні дім і місце для поклонінь. Цю роль відігравали храми. Храми для поклоніння богам будували по всій Римській імперії. Римляни зазвичай дотримувалися однієї схеми будівництва храмів. Дах мав трикутну форму, його підтримували великі колони. Сходи вели до головного дверного отвору, який зазвичай був побудований за колонами. Проте, на жаль, більшість величних храмів античності зараз мають такий вигляд. У кожній оселі було облаштоване місце для поклоніння богам, невеликий вівтар і святиня. Римляни мали особистих домашніх богів або духів, яких називали лари, і яким щодня поклонялися вдома. Святиня містила статуї ларів, а голова родини щодня виголошував навколо неї сімейні молитви. Вважається, що більшість римлян прагнули догодити насамперед своїм ларам, а не громадським богам, як от Юпітер.
Звісно, поклонялись римляни і своїм імператорам. Цю традицію заклав Юлій Цезар. Майже всіх імператорів Риму обожнювали, надавали їм статус богів. Це був спосіб лідерів Риму стати могутнішими. Така практика проіснувала аж до часів імператора Костянтина, який прийняв християнство. Через погіршення умов життя багато хто в Римі зневірився в давніх богах. Зріс інтерес до незвичного, і римляни стали цікавитися східними релігіями. У східних провінціях поширювалися пророцтва про прихід Спасителя, який міг захистити знедолених. У таких умовах у першому столітті нашої ери в Юдеї виникає і поширюється віра в Ісуса Христа, швидко дістаючи підтримку простого люду. Тривалий час християнство забороняли, а самих християн переслідували та карали. Проте з часом християнство стало державною релігією, витіснивши язичницькі ритуали. Детальніше дізнатися про християнство ти зможеш із відео за посиланням. Запам'ятай, релігія – це віра людини в надприродні сили та існування богів. Римляни сформували свою культуру на основі грецької та етруської. Політеїзм – віра в існування багатьох богів. Римляни поклонялися головним богам у храмах, а домашнім ларам за допомогою вівтарів вдома. Імператори Риму мали статус богів від часів Юлія Цезаря до часів Костянтина, який прийняв християнство. Віра в Ісуса Христа поширилася серед простого люду в першому столітті нашої ери, поступово замінивши язичницькі релігії. Підписуйся на канал, став вподобайку та тисни на дзвіночок, щоб не прогавити нові відео з історії.